І ще одне гран-прі номінації «Оригінальне мистецтво театр» отримає зразковий театральний колектив "Maska". Третя вікова категорія. Ваші оплески! Абсолютні переможці нашого фестивалю, володарі гран-прі. Різні та неперевершені актори в нас сьогодні були. Дякуємо вам за цей прекрасний початок дня з акторської майстерності. Всіх нагородили, так? Всі довольні. Все чудово. Всім дякую і гарного вам дня!